Доброго ранку. Пішов мій чоловік. Знаєте за чим? Ми зібрали сьогодні свято якесь релігійне. І мама каже, нічого не робіть. Саня хотів, поремонтував машину, слава Богу, та що згоріла. Печку хотів знімати там же ж на тому. Каже, таке свято. Так ми поснідали. Кажу, Саш, поїхали в ліс, просто походимо, подихаємо, ноги розходимо. І та що ж ти кошелёк опять береш? Де ти будеш що Ну, права возьми мої.
А що? Под сидушку.
Ну ладно, давай. Носити таку.
Де він?
Та воно таку бандеру носить. Ось воно. На. У мене просто документи в Дії є на машину, а прав немає в Дії. Треба, мабуть, зробити. Ой, дивися, накакала. Ай-яй-яй. Сюди, бо виїду. А Саша вчора пив пиво, а від пива такий перегар, то прийдеться мені їхати за кермом. Ну, нічого страшного. Вон красуня стоїть. Сьогодні вранці. Отож, 5:30 вже не спиться. Щас, щас, Саш, подожди, я пристігнусь. Давай.
Виїдеш, я потім сяду.
Хорошо, щоб вона не вискочила. 5:30. В Тік-Ток я так листаю, листаю, ну не дивлюся там же, хто автор, хто що. Дивлюся, ну собака, значить такий диван, покривало таке в клітиночку сіреньке. І точно наша Дуська. І отак зад кидає, точно як наша Дуська. Точно. Я думаю, ну ёлки-палки, ти подивись, як похожа собака. Я хотіла вже зробити скрін, щоб Саші показати. Потім добре, що пролистала далі, а там просто худіюча богиня, вона виставила відео з початку собаки. Я вже хотіла Сашу будити, кажу, ну ти подивися, наскільки похож, навіть труси чорні такі. Ну от, будь ласка, бачите як. Думала, що то чужа собака. Ну, хай Бог помагає, поїхали. Взагалі, чесно кажучи, пиво, воно такий дає вихлоп вранці, що просто жах. Я сьогодні куртку вже не одягала, тому що, ну, жарко в тій куртці. Ми ж вже їдемо, як кажуть, в свинячий голос. І злий мужик каже, грибів немає. Кажу, ну та давай пошукаємо. Дивіться, я ось знайшла. Мені кажеться, це цей подосиновик. Зараз секунду викручу. Да, це подосиновик, диви, який красавчик. Ай, він такий синіть ножка начне. Ось, не дурю, Саш, диви, знайшла. Каже, ти не дуриш. <laughs> Без настроєння взагалі. Каже, які гриби тут? Да, тут все перерито, звісно. А то що? То херня, то не бери руками. Машин багато. Ой, що хто там газує, Санька? А, тут ось заїхав.
Кажу, ці міста, де ми раніше заїжджали, ось, подивіться вже, що там вистроїли. Прямо в лісі. Ну, можливо, це ліси України, таке, знаєте, домики, неначе якийсь пансіонат буде, чи база відпочинку. Ну, ось прямо в лісі, тут, де ми, ось тут ми машиною так заїжджали. Серега, там оце йдемо, десь згадуємо, як з Серегою, з Наташею, з кумою приїжджали сюди за грибами, дітей брали маленьких. А зараз тут нічого немає. Вже все, ось за цим пагорбом, отут, оце де саме забор, ми там ставили машини. Тепер там уже забор закрито, не проїдеш, не пройдеш. Взагалі ніде. Отак. І там заїжджали теж, розчищають. О, бачите, хтось знайшов гриба да старого. Ось викинув, бачите, не знайшли, коли був маленьким. Там теж розчищають нове будівництво, прямо посеред лісу. От цікаво. Ми боїмося і не хочемо голубятню свою, як кажуть, ламати, кошти вкладати, тому що не знаємо, що буде. А люди будують будівництво на мільйони, мільйони доларів. Тобто вони щось знають чи як? Я не знаю. Ось ці місця. Боже, які вони стали зарощі, які вони стали старі. Ну, як і ми. Отож просто ми йдемо, я кажу, Сань, ми просто цей ліс вже одвикли, ми тут були останній раз років 15 назад, мабуть. Тому, кажу, ми йдемо так, лиш би йти. По тому лісу, де ми весь час ходимо, то ми йдемо, дуже ретельно дивимося, тому що ми знаємо, що там можна знайти, знаємо свої місця. А тут місця, які були у нас, вони вже недієві, просто недієві. Ну, нема чого. Та, ну, чесно кажучи, раніше грибів більше було. Отак ідеш, дивишся, тик, один, другий, третій, прямо задоволення одне отримував. А зараз нема цього. Треба повертатися, мабуть, проїжджати далі на свої місця. Ну, нема тут нічого. Ну, ось скільки пройшли. А я вам розказувала, що ми там у лісі, коли з Сашею були, яйця бачили. Я бачила три, і, ну, Саша, може, ті самі бачив. Прямо шкарлупа яєць таке здорове, навірно, змії. То що, ну яка це може бути пташка, таке яйце знести? Може, якийсь орел? Мокренько, дивіться, як гарно.
Але нічого нема. Оцей гор, Боже, я тут. Ну, не було такого, щоб зеленушки тут були, рядовки були. Ну, для цих грибів ще рано, але весь час ми тут знаходили. Що я зараз знаходжу, як кажуть, ой-ой-ой, який я гриб знайшла, ой-ой-ой, який я гриб знайшла великий. Зараз, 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 зараз. Щас, щас викручую. Ось він, бачите? Оце отак. Прямо зараз меми такі ходять в інтернеті. Так, добре, пішли далі. Да, ми сюди заїжджали, отут ставили машину, ось на цьому місці. Ставили машину. Все заросше. І на оцей горб залазили і шукали гриби. І завжди знаходили. У мене навіть фотокарточка є, ми тут до машини підійшли в цьому місці. Сашуня моя маленька ще була з корзиною грибів. Вона в такій жилетці. Отут ми фотографувалися. Дивіться, яка красота буде. Да. Це буде якась база відпочинку, тому що мангальна зона крута. Дивіться, які із нержавіючої сталі ці. Красиво. Чимсь схоже на Закарпаття. Ну, нехай. Для народу, якщо це буде все культурно і гарно, чому б і ні? Будемо приїжджати відпочивати, чому б і ні? Щоб не їхати аж там в Кіровоградську область чи куди. Ті ж потоки хаос, Бог зна де. Ось поруч приїхали, зняли домик і, пожалуйста, дихай повітрям, відпочивай. Шикарно, ліс поруч. Шикарно. Вітя приїде з Маркусиком і Золя, як війна закінчиться. Приїхали, зняли домик. І тут, будь ласка. Так, добре. Це ми. Ну, я думаю, що його дуже скоро вже здадуть. Війна б скоріше закінчилася. Так, пошукаю отут у цьому лісі. Тут осинка є, пошукаю тут щось. Дивіться, яка красота. Підосиновик один і он другий стоїть. Ну, подивіться, яка краса. Ну, це просто.
Все ти понаходила.
Ну, красиво, ну дуже красиво.
Даю.
Дуже багато таких грибів. Отаких. Що це за гриби? Не знаю. Скажіть. Чим пахнуть? Зараз понюхаємо. Ага, та це ж оці, що, Сань, що пахнуть сироєшки, чи як вони називаються? Да, що пахнуть. Диви. Да, вони пахнуть цим, Сань. Цвіллю, да? Оце сироєшки, оце ось рядовка сиренєва, це 100% оце. Це 100% рядовка. А це що? І ось рядовка, оце рядовки сиренєві. Боже, люди добрі.
Ну і це рядовка. Я брати не буду, може, хтось забере. Люди добрі, я таких набралася оцих, дивіться, колючок, що я не можу ногу розігнути. Це жах, це просто жах. Де я вперлася, гляньте. Думаю, що мене ногу тяне? А воно, блін, ці колючки. Зараз буду йти. Бачите. Ну, раніше ми брали. Ото так ламаєш, нюхаєш. Да, от саме це оця не сироєшка. Як же ж вона називається? Що вона пахне таким, як ну, не цвіллю, а. Ну, це 100% съедобний гриб. 100%. Ну, я його брати не буду. Забула назву його. Це тьоть Катя, царство небесне, навчила мене їх збирати. Як же вони називаються, Сань? Ну, вони розряда рядовки. Он Саня теж, мабуть, виковирює. А ну, він чи не він? Не видно.
Ну, якась погана.
Ні, то якась поганка, да. То якась поганка. Блін, я зараз вже стою, штани оббираю нафіг. Ну це взагалі. Тебе такого нема, Сань, ти молодець, джинси одів, а я дивися, що наробила.
Я ж в лісі.
Що мене не любить, коли не попадаються гриби ті, які він хоче, він надоїло вже. А це каже, дивися, що це таке? А я кажу, не знаю, давай подивимося. Знайшов, дивіться, який грибяку. Так це Санька, мабуть, білий. А ну давай. Твій гриб, ну ладно, я тебе викручу. Ой, тугенький, Сань. Ой, да, це білий, диви, який красивий. На, обрізай.
Гарний.
Обрізай. Ножка тугенька, бачиш? Не зря. Я ж кажу, треба йти просто не думати, що ой, як на рибалку. Як сидиш і думаєш, ой, я щас рибу поймаю, я щас рибу поймаю. Ні хрена не піймаєш. А як сидиш, просто думаєш, хоп, раз клюнуло, два клюнуло. А що тут інтересно, є що-небудь чи немає, як ви думаєте? Ні, тут мухомор, якась гадость. Молодець. Якщо брати по весу, Санька, то ти мене вже переплюнув. Ой. Не червивий, хороша ножка, да? Да, хороша, хороша. Молодець. А що це тут? Ні, це мухомор. Бля, вже все, в мене вже рука, механічно тут, розумієте? Я собі, а Саша собі. Я вже кажу, тьоть Кать, царство небесне вам, ну нагадайте мені, ну як називаються оті гриби, що пахнуть сиростю, що то ціла куча. І ніяк. Саня вспомнив, валуї вони називаються. Валуї. Тьоть Катя мене навчила ті гриби збирати. Оце щас тільки вспомнила. Царство небесне, тьоть Каті.